Tá merda aqui, mano.
Ху-ху! Що ви, голови? Доброго всім здоров'ячка, дорогі народи а, вільної країни. А хто там ще в Америці, не знаю, чи Америка вільна, але знаю, що Україна вона вільна і незалежна. А всіх вітаю на моєму каналі VITALY KOSTRYBA. Ви знову попали сюди спустя місяць, коли мене не було. Маю багато вам чого розказати, тому що багато чого произошло в житті. Не знаю, де що почати зараз. Уже у нас дві тисячі триста підписників, народи. А, тому треба якось піднімати актив і рухатись далі. А, я не зупиняюся, йду далі. Чуть місяць в мене такий був перерив. Але це не то, що перерив, а це просто от треба відволіктися чуть на, а, на інші події. Коротше, пацани, що можу вам сказати? Уже, уже я, коротше, не холостяк, не, ну, я й давно не холостяк, вже півроку як не холостяк, тому що, можливо, ви замітили, в мене є дівчина, але в мене більше немає дівчини. У мене немає дівчини, в мене є наречена, друзі, я зробив пропозицію, а якось вже все, дорослий, коротше, і так Бог дав, на серце положив, все чітко. А, полюбив, люблю і буду любити. І да, може якісь фоточки тут вставлю, либо в інстаграм можете перейти, подивитися, як це було. Того, друзі, <laughs> скоро буде свадьба, скоро буде весілля. А того зараз я до цього і готуюся якось, але буду якось ще знімати вам контент. Тому, друзі, хто хоче якісь там привітання, туди-сюди, накидайте в коментарях, підніму якийсь актив і буде приємно почитати, послухати. Які в нас новини далі. Я в шоці, що це все ж таки сталося. А, народ, коротше, хочете я вам дещо покажу? Давайте, давайте отак. Готові побачити? Я вже дивлюся зараз на це. О, показую. Ви знаєте, що це за машина? <laughs> Неужели, правда? Ви, ви пам'ятаєте, що це за машина? Народ? <laughs> Коротше, це B M W X один, який півроку на моєму каналі, коротше, кучу серій, просто кучу серій про цю машину. І що ж, ця машина на ходу, ця машина зроблена. Їжджу на ній зараз, я вже їжджу тиждень на ній, а катаюся, коротше. Ось такому вона зараз стані, коротше, тут немає решіточки одної, поставимо, немає нижнього на бампер цей, поставимо, все чітенько буде, тому що цю машину ми продавати не будемо. Ми її лишаємо на сім'ю, батько хоче її забрати, резина хороша, бампер чуть покоцаний, фари треба поміняти, капот покрасити, все, по машинці більше нічого немає. Все класно, вся ціленька, я чуть без номерів, нелегально їжджу, коротше. Але, ну, з цього, з цього ракурсу вона виглядає краще трошки, бо тому що тут вона ціленька, все, зібраний салон повністю, все, що було розібрано, воно вже зібрано. Sorry, закрито, треба зсередини, коротше. Немає тоніровки, звісно ж, салон зібраний. Все, машина повністю готова. Треба ще її добре помити, покажу вам чуть бистренько всередині. Ось так, ось так, коротше, вже немає ніяких помилок, ніяких кодів немає. Просто аербеги, і то треба просто сенсор цей поміняти на подушки. Все зібрано, все класно, все працює. Гарна машинка їде, машинка гарно тулить. Зараз я вам це все покажу. Надіюся, вам це інтересно, тому що реально ми, ми пройшли, коротше, кучу всього і, і з тою рамою, і з тим фреймом. Лонжерон це були просто проблеми. А зараз вже Вже все стало на свої місця, все, машина їде рівно, ми зробили розвал. А, того давайте якось цей, пересядемо, чуть катнемося і подивимося, як вона взагалі їде. Давайте ще поки що видно, коротше, давайте чуть всередині покажу, як вона їде. Так, всередині у нас світяться аербеги. А це того, що, як мені сказали, в мене є бумажка. З іншої B M W ми взяли сенсор, він не підійшов, не читається комп'ютером цим від машини. Того а, немає зараз а, підключення з подушками безпеки. Вони всі тут є, от все. Машина обстелена, все. Якщо ви пам'ятаєте, що яка вона була, що тут все було розшито, все було це, і салон був розшитий. Зараз салон зібраний, все, машинка їде, все, все працює. Треба ще заправити кондиціонер. Немає е, помилок, немає вже check engine а, немає вже стабілізації, всього цього, що світилося. Все працює, зробили alignment, це розвал сходження зробили. Лишається, коротше, поміняти ще фари, бо вона світить дальним одна таким. То зараз виїдемо чуть на freeway. Можна якусь коробочку спорт включити, не знаю. Зараз ще, до речі, чути, як десь воздух так надувається, не знаю, чи це то, що у нас немає пластика напереді там одного. І того воно так це є. Машинка їде, check engine не вибиває, значить, ніякої потері воздуха не має бути, тому що якби була потеря воздуха, був би check engine. І це трьохлітровий, двохтурбіновий мотор, N п'ятдесят п'ять мотор. Дуже хвальоні, дуже хороший мотор. У мене була біла тройка триста тридцять п'ять, теж дуже хорошо їхала. І це така сама, тільки це X один в стилі хетчбека. Неплохо, слухайте. Коротше, на машині немає insurance а, на машині insurance — це страховка, немає страховки, немає номерів, немає реєстрації і все таке, коротше.
Trapping in the studio, I'm glad. Break a bell to drink and get the trash. I was taught to pay a bitch to leave. I go Birch Chanel for the
Ну, як вам? Нормально? Мені здається, це дуже хорошо. В Америці попастися капам — це просто, це вже все, це кінець життя, можна закінчити все.
Десять год тюрми.
Можна, можна ніде далі не рухатись, тому що тебе тут а, не то, що тобі, тобі нічого можуть не зробити, типу, тобі випишуть штраф, але через той штраф а, піде суд, піде потім повищення страховки. Страховку, чуваки, я зараз плачу триста шістдесят доларів в місяць за те, що я два роки назад летів, коротше, в кювет. Мені не дали ticket а, мені не дали штрафу, але світиться на страховці, що в мене є accident, коротше, і все. І через це в мене тепер страховка просто така космічна, коротше. Я цю трасу знаю, ми переважно на служіння їдемо, на роботу, все. Коротше, оцею дорогою я їжджу кожен день, по суті. Можна знати, де стоїть, але ти не поймеш от ззаду. Буває, може їхати ззаду включеним радаром, і ти не поймеш. Ну, понятно, по фарах, але деколи, типу, є андеркопи, типу, і вони, типу, як обичні машини, ховаються, коротше, і, і ловлять. Либо на мостах можуть стояти капи, тут така тема теж є, просувається, того ніколи не поймеш. Зараз ми будемо з'їжджати, ще є одна траса, вісімдесят четверка. Я зараз буду на неї з'їжджати, то там взагалі почти нема ніколи капів, завжди в церкву в неділю ми теж на ній їдемо, оцею з'їжджаємо.
Просто там, я не знаю, там скільки я не вижимав уже на тій трасі, коротше, завжди в церкву спішиш, шашки, не шашки, приїжджаєш в церкву з людьми, от тих, яких ти переганяв людей по дорозі в церкву. От всі їдуть тою, тою дорогою в церкву, коротше. І деколи такі приїжджають в церкву, люди так на тебе дивляться, йомо, ти тільки що летів там соточку, коротше. Соточка це у нас сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, коротше. Да, пропав я трошки, я вам кажу, що мені аж, аж якось соскучився і а пару разів таке було, що чуваки зустрічали мене, і такі, йоу, я дивлюсь твої відео. Я такий думаю, man, а я щось... А я щось, коротше, вже два чи три тижні не записую відео. М- може більше, може місяць вже не виходило відео. Того, чуваки, треба запускатися, треба запускатися далі і працювати, робити далі, тому що, кажу, я поміняв роботу, а зараз тяжче стало це все робити, машинам займатися, але от я навіть не, не, не встиг зняти, як я ікс перший зробив, я став просто в одну суботу і, і його зробив просто. І... Нормально. Ми її оставляємо, я вже казав, ми оставляємо її, батько її лишає собі, ми продамо іншу машину, коротше, і з цього я вже візьму якісь гроші. А ця машина залишиться в сім'ї, бо тому що батькові вона сподобалась, і все. Ну, мені подобається, що поворотник, бачите, передньої фари не робить, і, і того тяжко чуть це. А так, то все чотенько. Переключаємося вже в завтрашній день, куди ми маємо зараз їхати зранку в кофе, на кофе, Cars and Coffee, і там вже подивимося, які там будуть апарати, все таке. На цьому історія ікс перша закінчена, я вже його більше показувати не буду. <laughs> Зустрінемося рано а, і будемо пити каву разом з вами і показувати вам інтересні машинки. Так що перехід, коротше, в бі ем ве, і від значка бі ем ве ми там вернемося. Отакий, опа. Ну що ж, всім доброго ранку. Ми приїхали на Cars and Coffee in the ю бі сі Church. На самому початку, коротше, запаркували самі потужні апарати, можна так сказати. Йдемо подивимося, що тут у нас є. Це що у нас? Макларен, чорна Феррарі. Вона тут, коротше, в нас в Портленді. Коротше, чувак на ній дрифтить, коротше, ганяє жорстко. Жовта ламба, красна Феррарі, ще одна ламба, і ще одна ламба, коротше, там джі ті ар і все таке. Дуже прикольно, інтересно, дивиться все. Лінійка, коротше, Мерсів, і щось тут одна бешечка стоїть. Ну, теж акуратненька така. Да, і тут просто велосипед. Ну, це прикольно, ця штука коштує чотири тисячі. Ну, ми, коротше, сьогодні на цьому апараті прилетіли сюди, залетіли. Біля нас стала якась сімерочка. Як би там не обіжався дядя Коля, але, коротше, мені здається, що беха сімерочка чуть получше, яскравіше дивиться. Ну, мерс непогано, але ну, мордочка тут, коротше, шикарненька.
М три, М шість, A M G. Все як має бути. Заряджена Єшка шістдесят три, Еска. Ще одна рядом. Є трачки старенькі, є культова класика, чисто М-ки дев'яностих. Там М п'ять стоїть, є тридцять дев'ята. Тут більш такі новіші, оця теж хорошенька, прикольненька виглядає дуже. Я от шукаю собі машину на весілля, коротше, тут є з чого вибрати. Ну і ще рідкість в, в Америці, коротше, це японська тачка. Це вроді би Mitsubishi, як я розумію. Щось вона робить, як будто би троїть, але мені здається, вона так має робити. Ну, коротше, починається менш-більш якась двіжуха. Тут, так, правда, написали, що не можна, типу, газувати, все таке, бо тому що це церква, народ. Але тільки що проїхала Subaru, і вона дала ань-та-та-та-та-та-та. Коротше, чуваки, така тема. Я зараз виключився трошки з цього, а, з цієї сходки. Я знав сьогодні зранку, що можна а, взяти безплатно Теслу покататися на часі. І Теслу Кібертрак. І ми її взяли. І зараз я їду на Кібертраку. Перший раз в житті взагалі їду в Теслі за рулем. Дуже чітко, я вам так скажу, дуже прикольно. Тут так кучу всього. Я не знаю, як тут зменшувати поток воздуху, але зараз. А, от самий low, окей. А, но я думаю, ми зараз вам покажемо що її з, з надвору. Функцій дуже багато, я не можу взагалі розібратися. Ми виїхали, у нас тільки часик є на те, щоб покататися. Навігація, все просто шикарно. Коли випускаєш газ, вона тормозить зразу. Типу, це все на електриці, типу, ти не, ну, типу, не можеш пустити, вона накату немає. І руль, просто поворот руля отакий просто, і все. Далі все джойстик робиться, все електронно. Просто я в такому шоці зараз перебуваю, тому що це ламає чуть мені голову. Але емоції прикольні, так що давайте чуть-чуть це, і я вам покажу, що до чого. Ось так воно, коротше, цей виглядає. Та це бомбіна така, що це просто ужас. На ній так легко їхати, вона так легко паркується просто. Всі ці колеса повертаються, все вообще. Ні, ну дивиться вона зараз труба. Ми включили sport mode і вона опустилася. <laughs> Це якась ліпьошка. Ну прикольно, мам, вона виглядає по-іншому, ніж всередині. Ну що ж, коротше, ранок в хату, наступний день. Зараз розбираємо всі машинки, які тут є, бо то, що треба, ми привезли, везе батя ще одну машину світла. Таку саму, такий самий вен, просто з мордою зібраний, він же цей на ходу, ми їздимо на ньому. Просто вони взяли, коротше, вена, а будуть е, з того вена, там погана трансмісія, зараз я приїду, все покажу. Перекидати всю, всю морду сюди, і цей буде їздити далі, а той піде на розборку чи ще щось. ікс п'ять не їде, бо тому що, бо тому що він тече десь, коротше.
Коротше, зараз все буду розгрібати тут помаленьку, бо вже субота, відробив. Тут ця, коротше, тече, все, гараж в гімні. Будемо дивитися до всього і чуть-чуть вже познімати. Далі ще сьогодні другий раз хочу поїхати взяти Теслу, покататися. Не хватило мені того часика, хочу ще того теж вам покажу більше вже в цей раз. Що до чого і як. Так, що тут у нас? У мене тут, до речі, десь щур живе. Якщо я зараз його побачу, почну кричати, не, не дивуйтеся. Десь він тут собака лазить. Так, це запаска. Велик, пацани, кому треба велик, продаю. Ну що ж, ви подивилися це відео, воно стало не сильно велике, таке тягуче, але воно вийшло якесь таке більш про, про життя і більш таке якесь лайтове, і ні про що можна так сказати, але, але хочу вас порадити, тому що вже далі ми готуємо далі контент, а вже трошки підрозібралися, тут просто стався форс-мажор, чого я не продовжу знімати цю серію, тому що в мене от якраз зламалася моя машина. Тут ікс перший теж поламався, там з рейки потекло масло. Ну, коротше, це все, це все, коротше, я не буду показувати на наступне відео, але просто даю знати, що, чого так обривається відео, бо далі нема часу знімати. Тільки з роботи прийшов вечір, коротше, і валиш, працюєш над цією машиною, над тою. Того, друзі, підписуємося, ставимо лайки, тому що скоро я буду випускати вже регулярно відео, тому що зараз трошки <laughs> тяжко це все робити, але чим більше підтримки я бачу в інстаграмі, там люди пишуть в коментарях, коли відео, то воно більше якось мотивує стати, коротше, взяти той телефон, камеру, познімати, щось показати, і воно дуже мотивує. Так що у нас є ще ікс п'ять, не забуваємо, ми ж його зібрали. Давайте быстренько вам покажу, щоб цей, що ми вже майже готові. Дивіться, ікс п'ять зібраний, він теж гріється чогось, але ми це розберемося. ікс перший теж треба буде на рейці виточити різьбу, бо там трошки злизали, і то вона тече. Так він цілесенький, доложити бампер, покрасити капот і все чотенько. Там Passat, коротше, через ляндезоли він гріється, коротше. Дуже все easy, так що все, наступна серія показую, ремонтую всі машини, коротше. Не забувайте мене, бо я ще нікуди не пропадаю, так що а, давайте до наступних зустрічей. Телеграм, Інстаграм, все є. Того я пішов робити машину далі, а ви вже шукайте якісь інші відео, якщо ви додивилися це відео до кінця. Bye!